Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про взаємозв'язки в природі. Спочатку давай пригадаємо, що ж таке природа. Природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Рослини, тварини, ліси, моря, гори, рівнини. Природа буває жива. До живої природи ми відносимо людей, тварин, рослини, гриби, бактерії, віруси. Також існує нежива природа. До неживої природи відносяться сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи, ґрунт. Чи може жива природа існувати без неживої? Спробуємо відповісти на це питання. І згадаємо, для того, щоб тварина та рослина могли жити, їм потрібні вода, повітря, світло, тепло, їжа, ґрунт та поживні речовини з ґрунту. Нежива природа є довкіллям для життя багатьох тварин. Тварини населяють воду, суходол, ґрунт, існують в повітрі. В природі все взаємопов'язане. Рослини, тварини, вони не можуть жити без неживої природи та одне без одного. Придивись уважно. Сонячне світло та тепло, вода дають життя рослинам. Рослини ж виділяють в повітря кисень, так необхідний для життя тварин. Рослини є домівкою для тварин. А також рослини є кормом для рослиноїдних тварин. Рослиноїдні ж тварини, в свою чергу, стають їжею для хижаків. Давай пригадаємо, що живі організми пов'язані між собою ланцюгами живлення. Першою ланкою такого ланцюга є рослина. Далі йдуть рослиноїдні тварини, які споживають рослини в їжу. Ну а рослиноїдні тварини є їжею для хижаків або хижих тварин.
Давай разом розглянемо ланцюг живлення. Кожен ланцюг живлення завжди починається з рослини. Рослиною харчуються рослиноїдні тварини. Наприклад, гусінь, яка споживає листя дерева. А наступною ланочкою буде пташка-синичка, яка пообідає гусінню. Синичка, в свою чергу, стане їжею для хижого птаха – сокола. А зараз давай спробуємо разом скласти ланцюг живлення. Подивись уважно на екран. Як ти думаєш, що з зображеного буде першою ланкою ланцюга живлення? З чого все починається? Так, все починається з рослини. Тож першою буде морква, правильно. Морквою пообідає зайчик, молодчинка. Ну а зайчиком пообідає хижа лисиця. Чудово! Ми з тобою змогли скласти ланцюг живлення. Рослина, рослиноїдна тварина та хижа тварина. Спробуємо ще раз. Подивись уважно на зображення. Подумай, що буде першим? Першими будуть зернятка. Так. Зернятками пообідає рослиноїдна мишка. Ну а мишкою пообідає, не дивуйся, мишкою пообідає їжачок, адже їжачок – це всеядна тваринка, яка дуже полюбляє ласувати дрібними тваринами. У природі сильніші хижі тварини нападають на слабших, хижих або рослиноїдних. Цікаво, чи не буде так, що хижі тварини знищать усіх рослиноїдних, або рослиноїдні тварини поїдять всі рослини на планеті? У природі цього точно не станеться. Учені давним-давно підрахували, що хижих тварин завжди менше, ніж тих, якими вони харчуються. А кількість рослиноїдних тварин залежить від того, скільки є для них рослинного корму. Адже виживають завжди ті тварини, які можуть собі знайти корм. Давай подивимось уважно. Рослин завжди більше за все. Рослиноїдних тварин менше, ніж рослин.
Ну а хижаків менше, ніж рослиноїдних тварин. Тож нам не загрожує зникнення тварин і рослин. Людина, як і всі живі організми, теж не може існувати без природи. Людина дихає киснем, п'є воду, живиться рослинною і тваринною їжею. Вона не може прожити без сонячного світла та тепла. Давай роздивимось, що ж дає природа людині. Природа дає світло та тепло, воду, рослини, які в свою чергу дають нам чисте повітря для дихання, тепло в домівках, будівельні матеріали. Рослини та інші тварини дають нам одяг та взуття, а ще такі корисні і потрібні для життя продукти харчування. Все це дає нам природа. Щоб жити, люди використовують природу і часто завдають їй непоправної шкоди. Люди забруднюють повітря, воду, ґрунт, руйнують ланцюги живлення. Люди будують фабрики й заводи, які забруднюють воду та повітря. Внаслідок чого зникають рослини і тварини, забруднюється повітря і вода, ґрунт. Самі люди часто хворіють, вдихаючи забруднене повітря, п'ючи забруднену воду, вживаючи продукти, вирощені на забруднених ґрунтах. Вирубуючи ліси, люди знищують не тільки рослини, які очищають повітря. Вони знищують довкілля багатьох тварин, руйнують ланцюги живлення. Без неживої природи, сонячного світла, тепла, води, повітря не зможуть жити ані рослини, ані тварини, ані люди. Зруйнувавши хоча б одну ланку, може статися непоправне. Адже це може стати причиною загибелі всієї природи. Якщо раптом зникне світло або тепло, вода, то зникнуть і рослини, для яких це не потрібно. Це дуже потрібно. Зникнуть рослини і не стане їжі рослиноїдним тваринам. Не стане їжі, зникнуть рослиноїдні тварини. А слід за ними також зникнуть і хижаки, які харчуються рослиноїдними тваринами. Всього одна ланочка призведе до того, що загине все.
Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Сьогодні ми з'ясували, що тварини та рослини тісно пов'язані з неживою та живою природою. Якщо зникне хоча б щось одне, від чого залежить життя тварин або рослин, то вони загинуть. Тож, пам'ятай, дбаючи про природу, ми дбаємо і про себе. Піклуйся про природу, думай про себе і думай про інших. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!